Мірі залежить від нас, тому що
Згідно з розпорядженням президента України від двадцять третього серпня головою Іршавської райдержадміністрації призначили Василя Ковбаска. На цю посаду новопризначений керівник району перейшов із районної адміністрації Воловеччини, яку очолював вже вдруге. Свого часу Василь Ковбаско керував також Свалявським районом.
Я хочу в першу чергу подякувати президенту України Віктору Федоровичу, також Олександру Олександровичу і Станіславу Васильовичу за сприяння, щоб я міг попрацювати на своїй батьківщині. Хочу запевнити, що буде прикладено максимум зусиль для того, щоб довір'я оправдати, але для того, щоб був певний результат, потрібна співпраця як з депутатським корпусом, так і кожного жителя нашого району.
Разом із тим головою Воловецької районної адміністрації призначили Василя Култана, який ще донедавна очолював місцеву райраду. Новопризначений керівник під час представлення пообіцяв продовжувати напрацювання свого попередника та висловив сподівання на підтримку обласної влади.
Прикладу максимум зусиль, щоб виправдати цю довіру і працювати на благо нашого району і, наше, і жителів нашого Воловецького району. Користуючись нагодою, хочу щиро подякувати Василю Васильовичу Ковбаску, з яким ми спільно співпрацювали, і такої співпраці, яка була між районною Воловецькою радою і адміністрацією, майже в області не було.
У свою чергу керівник краю Олександр Ледида побажав посадовцям наснаги та успіху в роботі і висловив переконання, що новопризначені посадовці сповна використають можливості для соціально-економічного розвитку районів.